Знайомтеся, президентка Rotary International каденції 2024-25 років Стефані Урчік, членкиня Ротарі клубу МакМюррей, штат Пенсільванія. Стефані Урчік служила в Ротарі, зокрема як директор, довірена особа фонду, голова комітетів зі стратегічного планування Ротарі, керівник міжнародного навчання, представник президента, губернатор Дистрикту, а також як член різних комітетів Rotary International та на багатьох посадах у фондах клубів і дистриктів. Ротарійка з 1991 року, Стефані брала участь у різноманітних міжнародних проєктах служіння, включаючи Національні дні імунізації, профілактика поліомієліту в Індії та Нігерії, будівництво початкової школи у В'єтнамі, встановлення фільтрів для води в Домініканській Республіці та наставництво нових ротарійців в Україні. Забезпечення обладнання для мамографії та біопсії для лікарні у Польщі було грантом фундації Ротарі, який Стефані координувала з Ротарі клубом у Кракові. У своїй пам'ятній книзі Краківський Ротарі клуб відзначив Стефані Урчик як одного з агентів, які допомагали відродженню Ротарі у посткомуністичній Польщі. Наразі Стефані допомагає клубам та дистриктам у США співпрацювати з ротарі-клубами у Косово та Албанії для надання гуманітарних та освітніх послуг. Професійні інтереси Стефані у сфері вищої освіти, консалтингу та індустрії розваг. Вона отримала ступінь доктора з вивчення лідерства в університеті Індіани, штат Пенсільванія, була визнана та нагороджена фондом Ротарі та численними громадськими та міжнародними організаціями.